Всім привіт! Дали ось таке на ремонт. Я вже, правда, його розібрав, бо, ну, як завжди, не хотів знімати. Але тут покажу вам трошки одну штуковину. Vitals якийсь. Це таке чудо китайської інженерної думки. От. Що тут? Воно вже розібрано два конденсатора по 390 мікрофарад на 626 мікросхемі блок живлення. Напівміст, два транзистора, транзистори вибиті 40N60. Скажете, <clears throat> такі собі транзистори. Та воно б нічого б, якби ж воно було нормально зроблено, то воно зроблено для того, щоб попрацювало і здохло. Радіатори вихідні невеличкі, мається на діоди. На транзистори ось такі ось. Ось бачите, місце під транзистора і радіатор такий. Та їм хватить. Досить. Нічого такого нема страшного в цьому апараті. Він і повинен бути здохнути. Чому здох, зараз покажу. Я так думаю. Вмикаю через такий блок ось. Ось. Даємо з блока живлення. Включаю. Так, ви бачите? А, це вже я налаштував. Зараз ось така. Хотів сказати кардіограма. Ну да, оце така кардіограма. Але зараз покажу, яка вона є кардіограма. Одна мікросекунда. І дивіться, dead time там навіть пів мікросекунди, мабуть, нема. Або максимум пів мікросекунди. То що транзистори повинні? Мабуть, в один прекрасний момент десь щось, якийсь сигнал пройшов, і він добросовісно вони здохли. Ой, а що то воно стукнуло в мене? А, це воно об стола клацнуло. Ну, ось бачите. Будемо щось робити з цим. Дивимось завтра. Ой, дивимось зараз на осцилограми. Так, вмикаємо. Підключаємо. І дивимося, як себе веде. Так, пішло шимка. І dead time у нас 1,8 мікросекунд. Ну, більше я не буду ставити, бо там достатньо і так буде. Ну, можна, звісно, під 2. Та ні, 1,8 мікросекунди достатньо буде. Все нормально.
Так, спробуємо цю сварку. Зараз я наведу її на напругу і тут подивимося, як шим буде розкриватися. Напруга не зразу скакне, а мабуть повинно маленько. Поїхали. Ну, нормально. Так. Струм на мінімум. Так. Ну, антизалипа тут нема. Так, пробуємо приблизно, що він може. Ну, 125 ампер. Більше йому з такими характеристиками і не потрібно. Ну, зараз тепер як запалює. А ну-ка на мінімумі, а потім більше будемо давати. Не запалює на мінімумі. Норма. Нормально запалює. І на максимумі палить нормально. Ну, все тоді.